Біжить вулицею собака смутна. Біжить вулицею собака смутна, бездомна доля, бо немає домівки. Очі в ній, як зірка, туга їхня велика, любов потрібна, тепло і вірна рука. Вуличний вітер вона чує в вухах, по асфальту тихо ступає лапами. Серце в ній, як весняний потік, бажає любові та ласки навік. Шукає, де зігрітися голодна, можливо, хтось нагодує, зігріє. Бездомна собака, ти не самотня, знайдеш свій дім, де вітер не лютує. Нехай собака знайде затишну місцину, де про неї подбають та нагодують. Бездомну собаку, люба моя, ти не одна. В світі цьому завжди знайдеться добра людина.